А от що не кожен зараз може, так це, на жаль, вільно переміщатись містом, бо через тривогу громадський транспорт не ходить, ціни на таксі захмарні, і навіть доїхати до найближчого укриття коштує півнирки, не кажучи вже про місце призначення. І от в таких умовах, як не дивно, один з найкращих варіантів для міста – це електросамокат. Розумію, при слові електро дехто зловив в'єтнамські флешбеки, але тут, як на мене, все залежить від автономності цього самого самокату та можливості швидко і не в пікові години зарядити акумулятор. От взяти, наприклад, Acer ES Series 5 Advance, який не тільки може проїхати до 60 км на одному заряді, але й повністю відновити його всього за 6 годин. А враховуючи, що 60 проїдуть тільки в прямому сенсі найстійкіші, то пару годин зарядки і хоп, під ногами ідеальний міський транспорт з швидкістю до 25 км на годину і обмеженням до 6 км, якщо, не дай Бог, заїдете на пішохідну зону, з підніжкою для парковки, потужною фарою, дзвіночком і навіть показчиками повороту. Базові налаштування доступні хоч під час руху, ну а припаркувавшись, в додатку можна більш тонко кастомізувати девайс під себе. З приємного на самокаті можна не тільки розігнатись, але й шок, доволі швидко зупинитись завдяки передньому дисковому гальму. Абсолютно невідома технологія для виробників колись культового Ninebot ES4, що спочатку гальмував рекуперацію, а потім і наїзником. Інформація, якщо що, з власного досвіду. Хтось скаже, та ти наші дороги бачила, який самокат. Маєте рацію, але в Acer про це також щось чули. І тому в ES Series 5 Advance не тільки колеса, що неможливо пробити, кліренс 11 см, але й задній амортизатор, що доволі непогано справляється з вибоїнами. Як на мене, єдине, що в Acer не придумали, не дали можливість використовувати самокат як павербанк. Ну а що, акумулятор на 16 ампер годин, є з чого підживитись. З іншого боку, тоді б ціна на нього зараз була б як на Lanos, а так цілком нормально. Плюс є і більш доступна, і не те щоб сильно гірша модель Series 3. Посилання на все залишаю в описі. Приходьте, подивіться самі. Все отам от, у низочку.